Добрий день! Вітаємо любителів детективів. Сьогодні виправимо помилку у відомому творі. Поговоримо про хімію у художній літературі. Які хімічні речовини згадують письменники у своїх літературних творах? Наприклад, Іван Котляревський у своїй Енеїді пише: «Смола там в пеклі клекотіла і грілася все в казанах. Живиця, сірка, нефть кипіла, палав вогонь великий страх». Для тих, хто не знає, що таке живиця, це розчин твердих смоляних кислот і терпентину. Жюль Верн у романі «Таємничий острів» розглядав воду як ефективне паливо майбутнього. Артур Конан Дойль у своєму відомому творі «Собака Баскервілів», дата написання 1901 рік, також використовує хімію. Цитата з твору. Так, це був собака. Величезний, чорний, як смола, але такого собаки ще ніхто з нас смертних не бачив. З її пащі вирвалося полум'я, очі метали іскри, по морді і загривку мерехтів переливчастий вогонь. Ні в чиєму мозку не могло виникнути бачення більш страшне, більш огидне, ніж ця пекельна істота, що вискочила на нас з туману. Страшний пес, завбільшки з молоду левицю, його величезна паща все ще світилася блакитним полум'ям, глибоко посаджені дикі очі були обведені вогненими колами. Я доторкнувся до цієї голови, що світилася, віднявши руку, і побачив, що мої пальці теж світилися в темряві. Фосфор, сказав я. А хімік скаже на це, цього не може бути, тому що фосфор утворює кілька алотропних модифікацій, з яких тільки білий фосфор має властивість світитися у темряві, але він легкоплавкий, здатний до самозаймання на повітрі і дуже отруйний. У цьому творі допущена суттєва хімічна помилка. Фосфор – речовина отруйна, і використання її на тваринах неможливе, тому собака був покритий не фосфором. Що це могло бути за речовина? Це міг бути звичайний люмінофор. Люмінофори – тверді та рідкі речовини, здатні до люмінесценції під дією збуджень різноманітного походження. За хімічною природою люмінофори поділяються на неорганічні і органічні. Їх використовують для перетворення різних видів енергії у світлову. Це цитата з енциклопедії сучасної України.
Звідки береться це світіння? Хімічна реакція, ланцюжок перетворень енергії з одного виду до іншого. На що це схоже? Можливо, ви вже зустрічали такі джерела світла у своєму житті. Це старі фігурки з фосфору. Вони, до речі, шкідливі, на відміну сучасних матеріалів. Стрілки та циферблат годинника, які світяться у темряві, предмети інтер'єру, ті, що світяться ніби поряд, є джерело ультрафіолету, тюнінгова техніка, велосипеди, які видно вночі, і незвичайно розфарбовані автомобілі. Світяться люди на святах і вечірках. Все це далеко не повний список. Залежно від класу речовин та домішок, люмінофор може світитися до 8 годин. Важливо розуміти, що світло, що випускається безпосередньо, залежить від джерела, яким заряджалася фарба. Навіть найкращі зразки у своїй можливості віддавати світло залежать від того, скільки заряду вони накопичили. Чим яскравіше джерело, яким ви заряджаєте, чим довше діє, тим сильніше буде світло люмінофора і тим довше воно продовжиться. Ще 60 років тому у світі використовувалися шкідливі люмінофори. Зараз стандарти безпеки набагато вищі. Але навіть якщо люмінофор безпечний сам по собі, на нього поширюються загальні правила поведінки з лакофарбовою продукцією: берегти очі, не вдихати повністю, відмивати руки перед їжею, змивати зі шкіри, щоб не допускати тривалого контакту. На час написання твору про собаку Баскервілів таких безпечних фарб ще не було. Сумнівно, що Конан Дойль не знав про отруйні властивості фосфора. За освітою він був лікарем. А може, це була інтрига, щоб спонукати читачів читати науково-популярну літературу. А ми чекаємо на вас в бібліотеці. Ласкаво просимо!